Давайте ще поговоримо про те, що відбувається в Курській області, тому що зараз противник дуже гучно пише на різних своїх пропагандистських ресурсах, що почався контрнаступ на Курщині. А натомість наші військові, які мають свої телеграм-канали, кажуть, що бої в Курській області України – це динаміка, це війна маневрів і будуть цікаві новини. І закликають не робити передчасних висновків з того, що відбувається, дивлячись на пости різних експертів, і, зокрема, так званих воєнкорів. Але про контрнаступ також сказали американські аналітики Інституту вивчення війни, тобто, відповідно, щось відбувається. Що насправді там зараз на Курській області, чи можна це назвати, що все йде по плану і це все очікувано для нас?
<clears throat> Давайте, по-перше, спростуємо ті тези, які просуваються, на жаль, в українській ЗМІ, про те, що це була, дивіться, російський наступ в Курській області, це помилка Генштабу Збройних сил України, не можна грати відразу на двох шахівницях. Ви чули таку тезу, на жаль, на вашому каналі, де чисельні експерти намагаються нас переконати в тому, що успішний російський контрнаступ поставив під сумнів плани українського командування і політичного керівництва. Перше, на чому хотів би звернути вашу увагу. Настя, вас не здивувала дата початку російського контрнаступу? Не буду тримати паузу напередодні візиту високопосадовців Сполучених Штатів Великобританії. Нагадаю, висловлювання українського президента. Курський напрямок є фактично українським джокером в моменті перемовин з Російською Федерацією. Тобто ключова і військова, і політична складова нашої політики щодо закінчення війни. Правильно? І відповідно напередодні візиту високопосадовців російська сторона контратакує позиції Збройних сил України, в першу чергу даючи політичний сигнал Сполученим Штатам Великої Британії. Дивіться, не все так добре і на Курському напрямку. І тут кількість корисних ідіотів в українському сегменті, вона просто критична, які почали грати фактично на інформаційному полі окупанта. А тепер давайте аналізувати. Я не експерт, на відміну від говорящих голов, я все ж таки аналітик. Настю, перше, те, що відбувається російський контрнаступ. Я наведу перелік російських частин, які задіяні в контрнаступ. 106-та дивізія повітряно-десантних військ в районі Снагость атакує позиції Збройних сил України, окремі підрозділи. Бо інші підрозділи як були зосереджені в районі Сіверська, так і залишаються. Друге, це відповідно 56-й полк 7-ї десантно-парашутної дивізії, яку перекинули з Запорізького напрямку. Вони атакують в районі 10 Октябрь, це в районі населеного пункту Апанасівка. І, відповідно, підрозділи 51-го парашутно-десантного полку та 155-ї бригади морської піхоти, теж окремі підрозділи. Тобто обмежена кількість особового складу.
Що ми можемо констатувати? Окупантам вдалося дійсно переправитися через річку Сейм. Але хотів би чисельним експертам заявити, що за весь період бойових дій в Курській області силами оборони України, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, було успішно знищено 10 стаціонарних і понтонних переправ російських окупантів. Те, що вдалося переправитися, це знову запитання до наших стратегічних партнерів щодо відсутності у необхідній кількості засобів ураження для ударів вглиб російської території, щоб унеможливити подібні сценарії. Але менше з тим, повернемося до аналізу російського контрнаступу. Він відбувається, відповідно, в північно-західній частині зоні контролю Сил оборони України в Курській області і має на меті унеможливити оперативне оточення силами оборони України російських підрозділів, зосереджених безпосередньо в цьому операційному районі. Зокрема, мовиться про Глушковський район. Загальна площа цього району 700 квадратних кілометрів, а можливість оперативного оточення – це від 2 до 3 тисяч особового складу армії окупанта. Так от, щоб не дати можливості замкнутися цьому котлу, створити оперативне оточення, відбувається локальний контрнаступ російських окупантів. Проаналізуємо, де саме. Я вже назвав 10-й населений пункт 10 октября, це під Апанасівкою. Окупанти мають певні тактичні успіхи в районі населеного пункту Гордіївка, Внезапна, Вікторовка та Бяхова. І, ну, і відповідно, бої в районі Снагості. Але всі повідомлення про те, що вони повністю взяли під контроль цей населений пункт, не відповідають дійсності. Ситуація змінюється динамічно. А весь цей контрнаступ був пов'язаний з тим, щоб не дати можливості силам оборони України вийти безпосередньо до Глушкова і, відповідно, реалізувати план оперативного оточення російського угрупування. То про які кардинальну зміну ситуації в Курській області повідомляють так звані експерти? Йдемо далі. Будемо спиратися тепер виключно, як це не дивно, але на російські джерела з приводу ситуації в Курській області. Так от вже російські джерела повідомляють про те, що Сили оборони України збільшують зону присутності в Курській області за рахунок нових територій. Станом на сьогоднішній ранок, за інформацією російської сторони, Сили оборони України проводять інженерні заходи в районі населеного пункту Павлівка, це на українській території, а саме розмінування місцевості, відтягують зуби дракона інженерна техніка Збройних сил України, ба більше того, введені в дію мотопіхотні підрозділи, які наразі мають просування в напрямок населеного пункту Веселе. Просування на новій ділянці російсько-українського кордону. Крім того, виявляється, що Сили оборони України успішно атакують в районі населеного пункту Медвежі. Це якраз з метою вийти безпосередньо в район залізничної станції Глушкова. Тобто Глушківський район ми не тільки ведемо характер активної оборони вже перерахованих мною населених пунктів в районі Снагость, але відповідно атакуємо в районі населеного пункту Медвежі з метою вийти безпосередньо на Глушково. Ну і головне, те, що російська сторона, підкреслю, змушена визнати активні дії Збройних сил України в Судженському районі Курської області. Настя, тоді виникає питання, а чому в українській ЗМІ просовується теза про те, що український контрнаступ зупинився? Наступ, перепрошую. Якщо російська сторона змушена говорити про те, що в Судженському районі Сили оборони України мають успішний характер просування в районі Черкаської Конопельки, до речі, така собі російська назва, виключно українська назва населеного пункту, Камишівки, Мар'їнки та Борок. Крім того, за повідомленнями, ще раз підкреслюю, російської сторони, Сили оборони України перекинули значні резерви в район Малої Толокні, де наразі ведуться активний характер бойових дій, зустрічні атаки. Бойові дії як з боку росіян, так і відповідно Сили оборони України намагаються розширити зону присутності. Нагадаю, саме в районі Нової Толокні, <clears throat> Малої Локні, перепрошую, окупанти були змушені визнати факт того, що вони залишили виправну колонію, яка використовувалася в якості, відповідно, довготривалого пункту оборони. От вам реальна ситуація в Курській області. Тобто Сили оборони України мають тактичний і оперативний успіх на окремих ділянках фронту. Ситуація змінюється динамічно, але ще раз закликаю, українці, вірте Збройним силам України. Довіряйте власному військовому командуванню, не шукайте чорну кішку в кімнаті там, де її немає.